Доброго дня, мене звуть Юрій Дудка. В цьому відеозверненні я звертаюсь виключно до виборців. Шановні виборці, дуже часто ми спостерігаємо за виступами та промовами від колишніх представників влади. Мова йде про тих людей, які в свій час займали відповідну посаду та мали відповідний вплив та повноваження для того, щоб вирішити питання. Мова йде про питання місцевого рівня, обласного, державного рівня. Але наразі ці люди надають пропозиції і надають свої бачення, як треба діяти. Але чому в свій час, коли вони займали відповідні посади, не здійснили це? Це питання, на яке, я сподіваюся, у них відповіді не буде. Але будуть красиві розмови ні про що. Тому я наразі не дивлюсь дані передачі і завжди роблю аналіз діяльності тих представників, які вже були при владі, та результат їхньої діяльності. Тому не витрачайте свій час на цих колишніх людей, які мали відповідну посаду та у яких був свій час вплив для того, щоб вирішити питання. Бо результат один. Ти або вирішив питання, або не вирішив. А розповідати, як треба, це вже пусті розмови. Тому завжди аналізуйте діяльність представників влади, що вони зробили та які дії були від них. З повагою, Юрій Дудка. Всього найкращого.